Впоратися, не можна здатися. Перша частина назви TED-току, який ми зараз будемо спостерігати. Я думаю, що правильно розставити кому нам в цьому допоможе Анна Буткевич, яка і вийде зараз. Співзасновниця благодійного фонду BGV Butkevich Foundation, членкиня наглядової ради корпорації АТБ «Квіт».
Добрий день.
І я передаю слово.
Дякую.
Спасибі.
Шановні друзі, колеги, щиро вітаю вас у цій залі та дякую, що знайшли сили об'єднатись у такий складний час. Я часто буваю на сцені як акторка і співачка, але сьогодні я вперше виступатиму як членкиня наглядової ради корпорації АТБ. Наша компанія – лідер українського продуктового ретейлу. Понад 1200 магазинів по всій країні, товарообігу 250 мільярдів і майже 60 тисяч працівників. Але сьогодні ми поглянемо за лаштунки цифр і послухаємо історії тих, на кому зароджується і тримається лідерство нашої корпорації. Люди. Люди з великої літери і з великими серцями. Чи знали ви, що 64% працівників корпорації АТБ – це жінки? Наймолодшій з них 17 років, а найстаршій – 68. Сильні, рішучі і сміливі. Вони не є публічними особами, не ведуть активно соцмережі, але щодня ухвалюють рішення, від яких залежить добробут, а іноді й життя тисяч людей. Це наші жінки АТБ, які насправді керуються не тільки кабінетними протоколами, а серцем і власною сміливістю бути лідеркою тут і зараз. Я не встигну розповісти про всіх жінок корпорації, але поділюся історіями Тетяни, Людмили та Марини. Це історії керівниць великих магазинів АТБ із прифронтових регіонів. Вони жінки, які не лише встояли, а й стали опорою для інших. І для мене честь говорити сьогодні на сцені про цих жінок і працювати разом з ними у такі надскладні для всіх часи. Аби зрозуміти краще, що мотивує наших жінок, ми поставили їм непросте запитання. Увага на екран.
Жінка-лідер, в моєму розумінні, це людина, яка мотивує, допомагає та створює приємну атмосферу в робочому процесі та є прикладом для інших.
Для мене лідер – це вміння створити сильну та дружню команду як з жінок, так і з чоловіків. Це вміння надихнути та повести за собою. Це складні людські відношення, які засновані на довірі та зобов'язаннях.
На мою думку, жінка-лідер – це людина, яка має сильне почуття відповідальності, стійкість до викликів та вміння надихати. Це щоденна праця, відповідальність, небайдужість, підтримка ближніх та здатність тримати світ, коли він хитається, а також працювати в команді та керувати людьми. При цьому не втрачати жіночність і відданість своїй справі.
Керування магазинами під час війни – це постійна готовність до змін. Тетяна, Марина та Людмила впорались тоді, коли постачання зривалося, зв'язку і світла не було, приміщення обстрілювалися, а люди все ще стояли в чергах з надією. Наші колеги миттєво приймали рішення, координували великі команди, а головне, в умовах хаосу зберігали спокій і підтримували не лише весь колектив магазину, а й цілі райони. Для жінок АТБ, які керують магазинами у прифронтових регіонах, бути лідеркою не про статус. Це насамперед про внутрішнє рішення не здаватися і бути сильною. Я хочу почати з історії Тетяни Кузьміч, керівниці одного з магазинів у Херсоні. Працювати в АТБ вона прийшла у 2010-му, а далі були роки наполегливої праці, розвитку і кар'єрного зростання. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Тетяна керувала одним з найбільших АТБ в місті. Її магазин опинився в самому епіцентрі під щоденними обстрілами, а згодом в окупації. Чи зламало це нас? Ні. Чи зробило сильнішими? Так. Завжди говорить про ті часи Тетяна, і це не просто слова, це її досвід. 24 лютого, коли до магазину розгублено прийшли люди, Тетяна зрозуміла, вона повинна залишитися, бути з командою, бути прикладом, бути не керівником на той час, а опорою і допомагати зберігати надію.
Тетяна ділиться, що лідерство для неї – це також про нестандартні рішення, які іноді можуть тебе саму лякати. А тому часто спрацьовує підхід заспокоїти, пояснити, показати на власному прикладі. Пригадує, в окупації вся команда і Херсон залишилися без зв'язку. Єдиною точкою, де ще ловив хоч якийсь сигнал, було кладовище. Ніколи не думала, каже Тетяна, що буду шукати зв'язок серед мертвих. Що кладовище стане для нас переговорним пунктом і місцем відправлення листів. І додає, потрібно завжди розширювати власні кордони і рамки, бути стійкою до викликів і стресу. Після звільнення Херсона магазин відкрився знову. Люди плакали, коли бачили українські продукти, улюблені товари. Бо це було не просто відкриття магазину, це було повернення додому. Тетяна не виняток. Каже, хотіла сльози приховати. Все ж керівниця, лідерка. Але хіба сльози – це слабкість? Людмила Гур'єва з Харкова працює в АТБ вже 20 років. Сьогодні вона керує магазином у Салтівському районі міста, який найбільше обстрілюють росіяни. Її історія про лідерство через підтримку. Коли почалася повномасштабна війна, люди масово залишали місто, особливо Салтівку. Усі переконували, що потрібно їхати, говорили про небезпеку. Людмила не приховувала, теж дуже боялась, але відчула, що потрібно своїй команді. Опору знайшла в щоденній роботі, яка стала чимось очікуваним, знайомим, за що вдалося триматися морально. Людмила пригадує, повномасштабне вторгнення стерла кордони в колективі, у хорошому сенсі, спростила субординацію. Бо в ті страшні дні ми були не керівниками і підлеглими. Насамперед ми були людьми, які розділили страх, віру і пошуки свого місця в загальній боротьбі. Магазин, яким керує Людмила, продовжував працювати до квітня 2022 року. Попри постійні обстріли, далі тимчасове закриття і довге очікування. У березні минулого року магазин відкрився. Це стало справжнім святом, бо вдалося знову повернутися в рідні стіни. Люда каже, що хороша лідерка – це максимально залучена лідерка. І тут не йдеться про мікроменеджмент чи контроль. Мова про те, щоб бути не попереду команди, а з командою. Людмила додає, що робота для неї не частина життя, це частина життя. А повернення в магазин – це співпраця у дружній професійній родині. Людмила не приховує, має власний спосіб перевірки, чи справді вона хороший лідер. Каже, люблю відчувати зв'язок з людьми і чути від них «дякую».
А зараз перед вами Марина Циганок, регіональна керівниця АТБ в Харківській області. До повномасштабного вторгнення Марина відповідала за магазини на Луганщині. Але коли рідний Лисичанськ опинився в окупації, їй довелося покинути дім. У травні 22-го року вона переїхала до Харкова і взялася відновлювати наші об'єкти. Це були порожні приміщення із ніби застиглим часом і тишею, яка боліла. Марині вдалося запалити людей, об'єднати. У цьому її суперсила. Разом з командою прибирали, виносили сміття, лагодили техніку і відкривали магазини знову і знову. Марина поділилася з нами цікавим спостереженням. Каже, щоб краще керувати, вона любить уповільнитися, зайнятися чимось дуже рутинним. Так часто буває, коли фізично працюєш, прибираєш уламки, ремонтуєш полички, щось всередині теж починає відновлюватись, з'являються нові ідеї. Кожна жінка в команді Марини має власну історію і свою втрату. Але робота, підтримка одна одної, вміння вислухати створили простір, у якому знову з'явилася надія і ґрунт під ногами. Там за вікном вибухи і тривоги, а тут у приміщенні АТБ свої люди, знайома робота і жінки, яким вдалося створити сестринство. Як компанія ми розуміємо, жіноче лідерство – це наша суперсила. Саме тому ми інвестуємо в навчання, центри підтримки, відкриваємо нові можливості для зростання і намагаємося створити середовище, де кожна жінка може реалізувати себе незалежно від посади чи регіону. Бо лідерство – це слово дія, слово вибір, який ми робимо щодня. А жіноче лідерство – це не про конкуренцію, це про єдність та підтримку. Кожна така історія надихає мене писати пісні. І я щаслива, що в них жінки знаходять підтримку. Бо для мене це можливість сказати їм дякую. Я хочу запросити до мене Людмилу, Тетяну та Марину. Підтримайте оплесками, будь ласка. Дякую вам, дівчата. Дякую. Дякую. Давайте разом. Це вам. Молодці мої. Дякую. Дякую всім за увагу. Єдності нам, перемоги. Слава Україні!